Це не може бути. Українська народна казка. Жив багатий пребагатий дідич. Жив у добрі, пив, бенкетував, а гості від нього й не виходили. Нарешті все йому набридло. Якось сів за стіл і задумався. Захотів чогось такого, що не може бути. Взяв собі папір і написав: Хто мені придумає таке, чого не може бути, тому дам усі гроші, що маю у шухляді. Вивісив папір той у вікні і чекає. Люди читають і заходять до панського покою, але на все, що вони вигадують, пан відповідає: Ну, що ж, це може бути. Одного дня зайшов мужик Климентій. Я дуже бідний, каже він. Це може бути, мовив пан.
Не маю що їсти.
Це теж може бути.
Не маю що вбрати.
І це може бути.
Мої діти голі й голодні.
Це може бути, вірю.
Жінка свариться зі мною.
Може бути.
Дивлюся на вас, пане, і думаю, велика неправда панує в світі.
Це може бути, може бути.
Але прийде кінець неправді.
Це може бути. Чого ж ні?
От зберу я 100 чоловіків, здорових легенів.
Це може бути. Йди, збирай.
І прийдемо разом до вашого палацу.
Це може бути.
Тоді виженемо вас із вашого палацу, і пси вам марша заграють.
Це не може бути, крикнув пан. Бідний Климентій забрав гроші з панської шухляди і пішов собі додому. Кінець.